Допомогти українській армії та наблизити перемогу. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон.
Майже півсотні унікальних лотів, зокрема авторські картини, військові артефакти та вироби ручної роботи. Організаторка благодійного аукціону Мілана Бойчук розповідає, за виручені кошти планують придбати 100 FPV-дронів для 102-ї бригади ТРО.
Ми завжди якби думаємо, як більше допомагати армії, більше допомагати людям, які постраждали внаслідок війни. І от нам прийшла така ідея з нашим волонтерським складом організувати такий благодійний захід на підтримку нашої 102-ї ТРО, тому що наші хлопці вже більше року знаходяться в зоні бойових дій і потребують допомоги, а особливо FPV-дронів. Збирати гроші, відкривати банки зараз надзвичайно важко, тому ми вирішили людям, бізнесу, всім забудівникам, хто може як долучатися. Запросили сьогодні в одну компанію і сподіваємося, що ціль 100 FPV-дронів ми сьогодні маємо виконати. Сьогодні у нас представлені картини наших художників івано-франківських місцевих. Також у нас представлені трофеї. У нас збитий орлан, який нам хлопці передали з Авдіївки. Слава Богу, він цілий. Можливо, сьогодні хтось собі захоче до колекції його купити. У нас також багато бойових трофеїв, які наші хлопці нам передають безпосередньо з зони бойових дій. І багато іншого. Є люди, які долучилися своїми виробами, щоб допомогти якось армії.
Військовослужбовець з бригади, на яку спрямують кошти, зізнається, дрони є розхідним матеріалом в зоні бойових дій. Їх завжди потрібно багато. Тож така підтримка небайдужих українців є вкрай цінною.
Зараз основна з найбільших потреб – це є придбання дронів ФПВ, ударних дронів, які будуть нещадно нищити ворога. Ворог зараз теж дуже багато закуповує цих дронів і дуже часто працює по нашим хлопцям, на жаль. Але ці дрони, закупівля, скажімо так, урівняють наші сили і в подальшому будуть успішно нищити ворога.
Щоб допомогти армії, свої авторські картини представила й співорганізаторка аукціону Маргарита Бойко. За її словами, в час війни наближати перемогу повинні не лише військовослужбовці, а кожен українець. Тому збирати кошти на благодійних вечорах є радше обов'язком.
Сьогодні ми є співорганізатором благодійного вечора в підтримку ЗСУ. І ми надали ще кілька цінних лотів від себе. Перш за все, це мої три фотороботи, які мають назву «Чутливий контент». Ми всі помітили, що останнім часом, останні 2 роки від початку повномасштабної війни, ми всі стали, наше життя українців стало чутливим контентом для світу. Тому я хочу звернути увагу громадськості, щоб вони більш звернули увагу на Україну, на наші болі, на наші проблеми, на цю війну і підкреслити Цими картинами підкреслити, що ми є живі люди, що ми хочемо миру, ми хочемо закінчення цієї війни. І, звичайно, ми все робимо для нашої перемоги. Ми сьогодні всі є ЗСУ. Ми всі є ЗСУ. Ми всі робимо свій посильний вклад в нашу перемогу. Я вважаю, що такі благодійні вечори є мега важливими, тому що завдяки цим вечорам ми можемо долучити багато людей. Кожен може долучитись, вкласти свій вклад, і таким чином ми забезпечимо наших хлопців бодай частиною необхідних засобів для нашої перемоги. Це все ми робимо заради перемоги України. І це наш обов'язок як громадян України.
Одним з представлених лотів зацікавилась учасниця аукціону Світлана. Жінка зізнається, вона завжди цікавилась мистецтвом, тож на благодійному вечорі всі її погляди прикуті лише до картин. Зокрема, Світлану вразила робота, написана художником Дмитром Максим'юком.
Взагалі, враховуючи те, що я сама малюю, мені дуже цікаві художні лоти, надзвичайно цікаві художні лоти. Коли людина вийшла на пенсію, він почав малювати, і то малювати дуже гідно. Дану картину надихнула намалювати та подія, яка називається «Руський воєнний корабль». І от на фоні того моря є потопле судно, і є судно, яке випливає. На фоні шторму пробивається сонце, і воно випливає. Тобто це символ, мабуть, того, що поборемось, буде перемога. Ну, ця картина надзвичайно цікава.
На благодійному аукціоні організаторам вдалося зібрати 500 000 гривень, які спрямують на закупівлю FPV-дронів для 78-го батальйону 102-ї бригади ТРО. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, телерадіокомпанія.